Нові проблеми зі зброєю там, в Росії, ймовірно, вони вичерпали свої запаси протитанкових ракетних комплексів «Корнет». І за повідомленнями розслідувачів Conflict Intelligence Team, Росія розконсервувала старі радянські танки – це Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять. До того ж, дірки їм закривають і закривати доводилося іншим країнам, таким як, наприклад, Ірану. Наскільки великі проблеми із зброєю в окупантів, Владислав Паливода розбирався.
Російська техніка вибухає і розлітається на частини. Від початку повномасштабної наші захисники вже знищили понад двадцять одну тисячу одиниць російської техніки. Це танки, артилерія, системи П П О, броньовані машини, ракетні комплекси та літаки.
Якщо порівнювати, наприклад, з війною в Афганістані, яка тривала десять років, то це на порядок більше. З війною в Чечні це теж не співставно. З війною в Грузії, ну, тут говорити ні про що. Таких втрат в техніці, в живій силі Росія не мала з Другої світової війни. І, очевидно, цей удар буде таким для неї вже невідновним.
Про проблеми із технікою свідчать і те, що російська армія розконсервовує старі радянські танки Т п'ятдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять, розроблені ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Їх помітили в ешелонах, що рухаються у бік України, повідомила група розслідувачів Conflict Intelligence Team. До того ж, проблеми росіяни, ймовірно, мають із боєприпасами, адже інтенсивність обстрілів на лінії зіткнення наразі відчутно менша, каже військовий.
Кількість обстрілів з боку росіян насправді зменшилася за аналогічним період минулого року, весна-літо. Тобто тоді вони використовували так звану тактику вогневого валу, вони сипали просто бездумно куди завгодно по шістдесят тисяч снарядів на день. Ну, десь така статистика. Просто знищуючи все на своєму шляху. Зараз, звісно, що такого немає, тому що ну, снаряди в них закінчуються, вони використовують їх економно.
За перші місяці Росія використовувала снаряди, не шкодуючи, бо до затяжної війни найімовірніше не готувалася. І хоча вони мають достатньо радянської зброї, до того ж зараз у Ер Еф продовжують виготовляти нові боєприпаси. Цієї кількості недостатньо, щоб покривати щоденні витрати на фронті. Принаймні про це говорив голова нашої розвідки Кирило Буданов. Б'ють по військово-промисловому комплексу Ер Еф і західні санкції.
Треба західні технології, бо сучасні, сучасна війна – це в першу чергу електроніка, тобто чіпи, комп'ютери і так далі. Власного виробництва чіпів в Росії немає.
Е, Світовий лідер по виробництву чіпів – це Тайвань, на другому місці США. І навіть в Китаї дуже проблематично виробляються чіпи, і поки що Китай ніяких чіпів Росії не поставляє.
Тож Росія продовжує шукати снаряди у своїх партнерів. На допомогу знову прийшов Іран. Російські окупаційні війська почали використовувати на війні проти України іранські протитанкові ракетні комплекси «Дахлавіє» замість своїх корнетів, які є їхнім аналогом. Адже Р Ф не може їх виробляти швидко і в потрібній кількості.
У росіян було накопичено не так багато е, власних е, протитанкових, е, ручних протитанкових засобів, е, як може це здаватись. І те, що іранці реекспорт здійснюють фактично до Росії, це ну, ще один знак того. Іранці, до слова, поставки в Росію поставили досить на широку ногу.
Відомо і про постачання Іраном в Росію безпілотників, авіабомб, шоломів та бронежилетів. Це говорить про те, що Тегеран ймовірно розширив кількість збройних поставок в Р Ф. До того ж, у перспективі Р Ф може отримати від Ірану балістичні ракети «Фатех» та «Зульфагар».
Скидати таку можливість не можна. Насправді, іранцям там виставили чорну мітку, щодо цього червону смугу ціли, ціла низка країн, які уважно стежать за іранською ракетною програмою і які дуже не хотіли б бойових випробувань в бойових умовах ракетної, іран, іранської ракетної зброї. Очевидно, якщо цього досі не відбулося, я маю на увазі передачу Іраном Росії балістичних ракет, тактичних, оперативно-тактичних, значить, це певною мірою стримує іранський вплив.
Росія може укласти і нові контракти на поставку дронів «Камікадзе «Шахед». Та така співпраця навряд чи вплине на перебіг війни, впевнений військовий експерт.
Росія шляхом співробітництва, співробітництва з Іраном може, як то кажуть, відтягнути кінець війни. Вони не зможуть якось критично, ну, тобто переломити хід війни, але вони зможуть підкидувати, ну, скажімо так, паливо в це вогнище війни. Просто відтягують свій кінець.
А кінець однозначно буде. Обов'язково це буде перемогою наших воїнів. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.